Свіжий вітерець, чисте повітря у поєднанні з творчим заняттям та в хорошій компанії – не тільки запорука цікавого повноцінного відпочинку, а й з користю проведений час. З нагоди Дня матері представники молодіжного центру «lOFT» провели майстер-клас з живопису для матусь нашої громади та В П О.
З нагоди свята Дня матері представники молодіжного центру організували та провели майстер-клас для наших найрідніших, найкращих, найніжніших мам нашої громади та В П О. Це майстер-клас живопису.
Сонячна погода, легкий порив весняного вітру і купа яскравих кольорів навколо надихнули учасниць майстер-класу з живопису до написання малюнку. Взявши в руки пензлики та фарби, вони приступили до творчості. Все покроково, дуже доступно і зрозуміло присутнім пояснювала майстриня Наталія. Отож кожен міг відчути себе справжнім художником.
Мені дуже подобається взагалі, як Наталя преподає малювання. Е, Від цього уроку отримуєш е, велике, великий настрій, е, вдохновення. Дуже подобається, дякую їм велике. На свіжому повітрі дуже добре, с- що й погода, сонеч- сонечко світе. Е, м, Дуже, ну, дуже добре, що ми зібрались на вулиці.
Дуже гарно для мам це зробили, відпочинок. По мамам треба це.
Також під час заходу учасниць гостинно пригощали смаколиками, чаєм та кавою.
Кожна мати заслуговує на хвилину е, відпочинку від дітей, хоч ми їх дуже любимо, ось, е, щоб відновити свої сили та <laughs> щасливо та радісно жити далі.
Тож відпочинок видався чудовим. Кожна матуся залишилась під яскравим враженням і повернулися до своєї сім'ї з гарним настроєм та позитивними емоціями.